Як перевірити передачу даних до платформи PUESC SENT GEO? Перед початком руху територією Польщі водію або логісту необхідно впевнитись, чи передаються дані в систему SENT. Наша коротка інструкція. Спершу необхідно перейти на портал PUESC, в розділі «Форми» знайдіть форму R M P D чотириста шість та заповніть відповідні поля для отримання інформації. Вкажіть номер R M P D, який ви отримали після оформлення заявки на поїздку. Вкажіть державний номерний знак вашого транспортного засобу. Вкажіть ідентифікатор G P S-пристрою, який ви отримали від оператора Z S L, O B U або в додатку e-toll. Після заповнення всіх полів натисніть «Затвердж» – «Підтвердити». На екрані з'являться результати перевірки. У випадку, коли все налаштовано правильно, заявка R M P D дійсна та система SENT отримує дані про вашу геолокацію, на екрані відобразиться мапа з координатами. В такому випадку ви можете сміливо починати продовжувати рух автошляхами Польщі.